З країни Басків, наша асоціація Sociocultural de Cooperación al Desarrollo Ucrania Euskadi. Всі наші цілі вказані в нашій назві асоціації. Ми створилися в 2014 році, як багато з вас, на базі подій втручання Росії на територію України і суверенітет, порушення його. Створювали майдани і зрозуміли, що нас є багато. Ось тут говорили, що є тут південь, такий, скажімо, схід навалений москалями. Скажімо, в нас, як би не так, але солянка була, і ми не знали, що нас сила. Ми з'явилися на майданах, ті, які були українцями, вийшли. Ми бачили нас багато, і що ми можемо щось зробити. Зійшлися зірки, талант з бажанням, і ось заснувалася асоціація в червні 2014 року. Ведемо роботу на базі з нуля. Юля наш креатив.